Україна більше не купує вакцини в Росії, тому їх немає в дитячих поліклініках. Таке пояснення дав сьогодні начальник санепідемслужби Дніпропетровської області. Натомість виробляється механізм постачання вакцин з країн Європейського Союзу. Вчасно зробити дитині щеплення зараз досить проблематично. Проте у санепідемслужбі наполягають, що вакцинацію має проходити якмога більше дітей. Як це працює в житті, дізнавалася Марина Дудник.
Зробити дитині щеплення – то справжня проблема. Сьогодні це офіційно визнав голова обласної санепідслужби. Раніше майже всі вакцини, якими забезпечували кабінети щеплень, були вироблені в Росії. Зараз вирішили не ризикувати й відмовитися від цих препаратів. Ті, що є, якісні і надходять з Європи, але їхня кількість мінімальна.
Против дифтерии, коклюша, столбняка у детей у нас обеспеченность примерно пятнадцать процентов. Вакцина против гемофильной инфекции девять целых две десятых процента, полиомиелит три процента, вирусного гепатита Б четырнадцать с половиной процента, против кори, паротита, краснухи двенадцать целых четыре десятых процента. Это наша обеспеченность вакцинами.
Це означає, що батькам пряма дорога в аптеки або в приватні медичні центри. Але навіть там неможливо знайти, наприклад, Б Ц Ж, яку дитина повинна отримати у перші дні життя. З іншими вакцинами полегше, їх батьки купити можуть. Бельгійська вакцина від гепатиту Б коштує триста гривень, комплексна «Інфанрікс» – п'ятсот сорок. До того ж, задля формування імунітету вона має вводитися повторно за схемою, тож виходить недешево.
Я считаю, что это дорогие, дорого для де- деток прививки. Мы делаем в своей, в своего доктора, в своей больнице. А м, покупаем, мы покупали в медакадемии, э, в аптеках.
Саме так санітарні лікарі радять діяти усім батькам, які не хочуть чекати на милість від держави. Але заспокоюють, ситуацію із вакцинами ось-ось владнають.
В ближайшее время, я думаю, в ближайшее время этот вопрос будет решен. М, В Киеве этот вопрос обсуждался в пятницу. Опять же, перед министром этот вопрос ставился неоднократно.
Якщо ж вакцини так і не надійдуть до медзакладів, то деяким родинам буде простіше відмовитися від щеплень, аніж бігати по аптеках. Є і інша обставина, яка не сприяє загальній вакцинації дітей в Україні. То принципова позиція групи батьків.
Знаем, что много разных случаев, боимся ребенка прививать. Поэтому пока нет, не прививаем. Может быть, после годика будем прививать.
Марина Дудник, Євген Хисний, новини одинадцятого каналу.